Адміністративні послуги селянам Олексіївської громади стали ближчими та якіснішими. Децентралізація сприяла відкриттю кілька років тому в селі Олексіївка власного центру з надання адміністративних послуг.
Наш ЦНАП створений в 2020 році, а повноцінно він почав працювати в 2021 році. Там, де є старостинські округи в тих населених пунктах, працюють адміністратори, які фактично виконують функції ЦНАПу, але навіть в самих віддалених населених пунктах. Тому кожен громадянин, який мешкає в нас, наприклад, там Картамиш, наприклад, той же Верхній Бішкін, інші населені пункти, може за реєстрацією, наприклад, майна, права власності або за іншою якоюсь послугою, не рухаючись до центру громади, він може звернутися там до адміністраторів і отримати відповідні послуги. До війни ЦНАП міг надавати 370 послуг. На жаль, військовий час ми обмежені згідно діючого законодавства, і наш ЦНАП також. Він надає 291 послугу. Основна сутність децентралізації і є приближення, наближення послуг, які надають органи влади, органи місцевого самоврядування мешканцям громад, в яких вони мешкають.
Дійсно, нині ЦНАП в селі Олексіївка є справжньою окрасою усієї громади. Все дбайливо та якісно зроблено для зручності селян. Просте двокімнатне приміщення, сучасна техніка та обладнання, системи тепло- та водопостачання, кондиціонер, два джерела електроживлення, інформативні матеріали. Більшість коштів виділено із бюджету сільської ради. Нещодавно до великої кількості послуг ЦНАПу додалися ще дві.
В нашому центрі з'явилися дві нові послуги, які ми довго чекали, довго питалися підключити, довгий процес у нас був. Це оформлення паспорту громадянина України у формі ID-картки та паспорту для виїзду за кордон. Для цього у нас є окрема кімната, яка облаштована гратами, також є все необхідне обладнання і сама програма, яку нам встановлювали, приїжджали спеціалісти з Києва. Наразі цю послугу можна отримати у нас без записі. Просто можна зателефонувати на телефон або знайти розклад роботи ЦНАПу на сайті Олексіївської громади. Ми всім дуже раді, всіх приймаємо. Послугу можуть отримати не тільки мешканці Олексіївської громади, а й ближайших громад.
Ми вже попиталися оформити два перших паспорти, один закордонний, один ID-картку. Ну, люди задоволені, ми намагаємося надати послугу якісно і швидко.
Для оформлення як закордонного, так і внутрішнього паспорта у форматі ID-картки у ЦНАПі села Олексіївка є окремий кабінет. Він забезпечений усім необхідним обладнанням, серверами та програмним забезпеченням, якими працівниками вже успішно користуються та охоче чекають на нових відвідувачів.